Що ж, народи, вітаю вас на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновилася безодня. Цього разу вона... Я справді намагався закривати її різними командами для того, щоб знайти якісь варіанти вирішення проблеми з відсутністю якихось персонажів. Однак реальність така, що цього разу безодня максимально обмежує нас вибором конкретних персонажів. Що ж, починаємо ми з 11-го поверху, повернувся моноліт, в нас два роботи з нодкраю, щоб їх найпростіше вбивати, нам потрібен електрочардж, однак, як бачите, якщо у вас просто є damage, то, звісно, можна їх вбивати просто демеджем.
Nothing personal.
Too late for regret. Gears of the storm. By royal
Let's go.
У другій половині просто голем з Натлану. Я думав, що їх принаймні два, однак вони поставили одного.
Time to say hello.
Друга зала починається з монштадтського роботу. Як бачите, у моєї Фарузан не вистачає енергії, треба було залишити її з минулої зали.
One with his gift. Quick as a flash. Start the
As you wish, me.
Після робота з'являється Вайоб. Нагадую, що він з'їдає нашу енергію, вмикає білий щит, тобто щит, який можна знищувати просто демеджем. І якщо ваш персонаж спричиняє damage Night Soul, то щит знімається швидше. У другій половині робот вже з Сумеру.
Final warning. You asked for it. Everybody stand back. Let.
Однак після нього так само з'являється Вайоб.
Teamwork is
Be free. Farewell.
Stop right there.
У третій залі на нас чекає Крапля, це легенда зі світу. Варто знати, що вона дамажить досить багато, тому потрапляти під її атаки я не раджу.
You little rascal.
Too late for regret. Have fun with this gift. Quick as a flash. Dark Oz.
Чортів по 40 тисяч стріляє. У другій половині в нас три супротивники. Спершу це Лавачурл Кріо.
Go! You're free now!
Після нього Лавачурл Гео.
Final warning! Justice will
Farewell! Time to say hello.
Everybody stand back!
І третій в нас робот-щитовик з Фонтейну. До речі, я не помітив цього одразу, однак з версії 6.0 вони збільшили кількість ХП на 11-му поверсі. Не те, щоб це вплинуло на його складність, однак це все ж таки сталося. Добре, про 12-й поверх я цього разу розповідатиму трошки інакше. Я пройшов його 5 різними комбінаціями персонажів і одразу скажу, вони дуже-дуже схожі між собою. На жаль, в першу половину дуже хочеться взяти Лауму разом з Нефер, а у другу половину Арлекіно або Мавуйку. Решта команд показують результати значно гірші за ці команди. І варто наголосити на тому, якщо вам не вдається цього разу пройти 12-й поверх через те, що у вас якихось персонажів немає, просто забийте на це. Цього разу 12-й поверх жахливий. Добре, що ж такого поганого у цій безодні? Спочатку ми починаємо з крабика з Фонтейну. Я раджу йому спочатку, звісно, зняти пірощит, якщо ви використовуєте подібну команду, і далі вже бити за Нефер там чи за будь-кого іншого персонажа, якого ви тут будете використовувати. Щодо команди з Лаумою, то станьте у центр, використайте навичку затиснуту, і таким чином можна скинути боса вниз найшвидшим чином. Звісно, Нефер закриває цього боса дуже швидко, однак звичайний Хайперблум також здатен його закривати. Якщо у вас є Альхайтам, якщо у вас є Double Гідро з Кукі, Нахідою, то це також можна брати на цього боса, однак проблеми можуть бути на наступному босі. Якщо ж у вас немає Лауми, однак є Нахіда та Єлань, можна зробити наступне. Повісити на центральні зерна мітки Нахіди, а далі пробігтися за Єлань і вистрілити посередині. Ця дія зробить дуже багато блумів, і нагадаю, що якщо кількість блумів перевищує 5, то наступний блум підривається. Таким чином ми провокуємо підрив блумів значно швидше, ніж якби ми чекали цього. Якщо ж ви хочете пройти цю половину за Скірк, то вам доведеться замінити одного з гідроперсонажів на Нахіду. Однак я вам скажу одразу, це не найкраще рішення, тому що в цьому випадку вам доведеться мати в другій половині дуже сильну команду. Бо ця команда закриватиме і другу, і третю залу досить повільно. Добре, в другій половині в нас два роботи підряд з Фонтейну і далі Копеліус. Тобто на цю половину треба справді багато демеджу, щоб це закрити. Звісно, Мавуйка це робить чудово, і якщо у вас є якийсь сильний піродамагер, це може бути навіть Юймія, це може бути, звісно, Арлекіно, Хутао, Сянлін, то усіх цих персонажів можна брати в цю половину, однак, звісно, це буде не те саме, як ви бачите з Мавуйкою або з Арлекіно, тому що саме для неї зараз є баф. На другій залі на нас чекає бос для Нефер, і так, її, звісно, найкраще брати на нього. Наша проблема, наприклад, з Double Hydro у тому, що ми не можемо змусити боса не поглинути стихію, як це може зробити Нефер або Флінс чи Нефа за рахунок лунар реакційного демеджу. У випадку з Нефер, як бачите, це супер просто. Окрім Нефер, звісно, я пробував сюди брати Double Hydro з Нахідою та Кукі. Також вам буде смішно, однак я сюди ходив за Скірк разом з Нахідою. Однак кожна команда мусила містити в собі дендро та гідро персонажа для першого боса. Може здатися, що найкраще рішення в цьому випадку взяти битися за Нахіду і таким чином закрити це. Однак, як бачите, Нахіда буде 20 років закривати це, тому, звісно, треба це робити за Єлань або за іншого гідро персонажа тут. І далі вбивати за Скірк плюс Ескоф'є. Конкретно в цій залі, звісно, замість Єлані найкраще би себе показав Сінцю у якомусь сеті знаті, а на Нахіду можна одягнути Міліліт плюс книжку з бафом на атаку. Таким чином можна було б витиснути зі Скірк максимум можливого.
Якщо ж ви взяли double гідро у цю половину, то моя порада використати гідроатаки, кількість гідроатак для того, щоб дуже швидко збити щита цьому босу і далі постійно весь час знаходитися на Нахіді, тому що в боса буде постійний гідростатус. На цьому етапі нам просто не потрібні ані Сінцю, ані Єлань, тому підтримуємо Кукі і б'ємося за Нахіду. Якщо ж такою командою вам пройти цього боса не вдається, то краще пройдіть як вийшло і закрийте нею третю залу, а сюди потім поміняйте одного з гідроперсонажів на дендро. Це збільшить кількість блумів і, звісно, збільшить damage на цьому босі. В другій половині дендро бос з Натлану. Він просто дуже-дуже товстий. У нього є фаза, де він переміщується, вона мене зазвичай дуже напружує. Однак, якщо у вас є Мавуйка, Арлекіно, звісно, вони дуже легко будуть з ним поратися. Не забувайте, коли з'являються ці яйця, їх треба вдарити піростатусом, вони підірвуться, спричинять босу трішки демеджу і покладуть його на землю. В мене цього не сталося, тому що я прогавив одне з яєць. Третій поверх містить у собі спочатку двох Wild Hunt супротивників. Перший тоненький на приблизно 500 хп, а другий вже досить товстий. В нього майже 2 лями хп. І якщо ви сюди не візьмете Ascendant Gleam, тобто якусь комбінацію з резонансом нод краю, то закривати його буде значно складніше. Не те, щоб це було неможливо, тому що я за Double Hydro з Кукі та Нахідою зміг досить швидко закрити. Однак, якщо це, наприклад, Скірк або зовсім нетипова якась команда з милицею у вигляді дендро-персонажа, який не потрібен цій команді, то втрата демеджу цією командою у цій кімнаті буде відчуватися просто надзвичайно. Друга половина третьої зали містить у собі робота з Натлану і після цього Геовішапа з кріо статусом поглинутим. Що це означає? Те, що він спричиняє частково кріошкоду, і на фазі підриву, якщо на вашому персонажі кріощит або гео, то воно спричинить босу значно більше шкоди, ніж якби це був щит якоїсь іншої стихії. Якщо у вас є персонажі з контратаками, то їх також можна використовувати для того, щоб протидіяти цій атаці, тому що вона б'є досить сильно. Якщо ж у вашій команді немає щитовика, тоді вам знадобиться трішки більше демеджу і трішки більше уваги, щоб не потрапити під цю атаку. Що ж, народи, якщо подивитися на команди, якими я спромігся закрити цю безодню, то тут ми бачимо обов'язкові дендро та гідроперсонажі в першій половині, а в другій здебільшого це піро ДД або персонаж з доброю кількістю пірошкоди в команді. Цікаво, до речі, я не робив це спеціально, однак в кожній команді в мене є Шеврез. Щодо команди Юймії, то, звісно, вона не найсильніша, однак мені все одно вистачило демеджу у такій команді. Щодо Арлекіно, в мене її просто немає, і, звісно, вона була б чудова у другій половині. Якщо казати про таблицю, то її я теж зробив, і виглядає вона ось так. Це Нефер, Лаума, Нілу, звісно, Нахіда, Хайтам, Кукі і Скірк з Ескоф'є. Це під питанням, треба спеціально робити команду, щоб Скірк змогла пройти. Брати чи радити якогось іншого кріо-персонажа я точно не стану. Якщо Скірк це робить досить складно, то решта тим паче буде робити це складно. Щодо піро-персонажів, то їх би я брав тільки в другу половину разом з геоперсонажами та Муалані. Муалані другу половину, звісно, теж супер класно закриває. Щодо універсальних персонажів, то, звісно, це усі гідроперсонажі, їх можна взяти і в першу, і в другу половину, звісно, краще брати у першу. І щодо електроперсонажів, так само їх можна брати як у першу половину, так і в другу, тільки пам'ятайте, що у першу половину треба мати в команді гідроперсонажа та дендроперсонажа, тобто це має бути якась певна варіація хайперблуму, а в другу половину бажано мати піроперсонажа, тому найкраще буде брати електро разом з Шеврез та ще одним піроперсонажем. Цього разу у списку персонажів справді значно менше, ніж раніше. І здебільшого ці всі комбінації потребуватимуть нестандартних рішень. Якщо, звісно, у вас немає Нефер з Лаумою та Флінса з Інефою. В кінці, за класикою, залишаю вам своїх персонажів, а на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
What the trouble with love is.
What a trouble with love is. Trouble with love. Trouble with love. Trouble with love. What a trouble with love is. What a trouble with love is. What a trouble with love is. Trouble with love.
Capias bona sonia saluna.